У сучасному світі, насиченому новинами та інформаційним шумом, завжди варто задаватися питанням: чи можна вірити тому, що я бачу, читаю або чую? Завдяки технологічному прогресу і доступності масових комунікаційних засобів інформація поширюється з неймовірною швидкістю. Однак разом зі збільшенням обсягу інформації зростає і ймовірність поширення неправдивої, маніпулятивної або провокативної інформації. Суспільство потрапило в епоху fake news, коли зловживання інформацією стали нормою. Засоби масової інформації, соціальні медіа та інтернет-ресурси – це інструменти, які мають великий потенціал для передачі об'єктивної та корисної інформації, але водночас можуть бути використані для маніпуляцій та поширення брехні. Тому ми повинні вчитися бути критичними споживачами інформації. А першою нашою реакцією на провокативну інформацію повинна бути перевірка її достовірності. Важливо розуміти, що навіть добросовісні засоби масової інформації можуть допускати помилки, бути під впливом певних інтересів або бути об'єктом маніпуляцій з боку політичних чинників. Тому, перш ніж повірити в інформацію, варто провести додаткове дослідження та перевірити її достовірність. Існує кілька способів перевірити інформацію. Перевірка джерела. Дослідіть джерело інформації. Переконайтеся, що це відома та надійна організація чи автор з хорошою репутацією. Звертайте увагу на офіційні сайти, журналістські етичні стандарти та рейтинги надійності джерел. Перевірка фактів. Звертайте увагу на докази та підтвердження, які наводяться в інформації. Перевірте факти за допомогою надійних джерел і переконайтеся, що вони підтверджуються. Контекст. Уважно читайте, слухайте або дивіться повну інформацію, а не лише заголовки або фрагменти. Часто важливі деталі можуть бути викреслені або спотворені для створення ефекту.
Порівняння джерел. Порівнюйте інформацію з різних джерел, особливо тих, що мають різні погляди. Це допоможе отримати більш об'єктивну картину. Критичне мислення. Задавайте питання. Аналізуйте логічність та послідовність інформації. Питайте себе, чому ця інформація надається, які можуть бути мотиви, чи є підстави для певних тверджень. Перевірка інформації – це наша перша лінія оборони від дезінформації і маніпуляцій. Навчіться відрізняти факти від думок, об'єктивність від прихованих мотивів. Не поспішайте розповсюджувати інформацію, яка може бути сумнівною, поки не переконаєтесь у її достовірності. Запам'ятайте, що перевірка інформації – це наша відповідальність як споживачів інформації. Не довіряйте сліпо тому, що бачите або чуєте. Вірте лише тим фактам, які можуть бути підтверджені, і завжди прагніть до розуміння повної картини. Все це допоможе нам будувати світ, де інформація є інструментом просвітлення, а не засобом маніпуляції.